Всім привіт! Вітаю на каналі YoungCEO і нарешті ми повертаємося. Більше місяця, я б сказав, не записувалися ролики. Те, що виходило в січні, це чисто допрацювання з грудня, ще й в не найкращих тоді умовах. І насправді цілий січень був присвячений плануванню року як в компанії, так і особистому, плюс постійні О К Р, постановки цілей, розуміння того, що хочеться, чого не хочеться. Навіть YoungCEO, він буде повністю перебудований в двадцять п'ятому році, і з маленького YouTube-шоу, яке навіть назбирало на старті багато підписників, ця історія має перерости в значно більший і ширший формат. Так сказати, M V P-версія була випущена, стратегія побудована, тепер будуть нові зміни. І насправді я людина, яка звикла завжди все дуже планувати. Ті, хто мене знають ближче, всі в курсі, що в мене там прям рік, місяць, квартал, тиждень, день, година, все дуже розплановано, календар постійно в роботі, планери і так далі, так далі, так далі. І це, можливо, десь секрет якоїсь високої продуктивності. Ну і, мабуть, того, що не завжди все встигається. Але все ж таки, січень я не планував взагалі. Це був суцільний хаос, постановка цілей, знову ж таки, планування року, планування ідей. Я просто-напросто тушив пожежі, закривав те, що треба було закрити, і рухався по пріоритетах. Ну і з цим пов'язані як і затримки в відео, і навіть те, що зараз е, перша, перша сорок один, п'яте лютого, і я записую це відео. Тобто я не нормалізував ще графік. Я ще досі в планах і постановках цілей та нарешті організації цього двадцять п'ятого року. Проте я вже майже впорався, і тепер контент буде і регулярніший, і новіший, і інколи такі паузи та речі дійсно потрібні, аби правильно продовжувати рух далі. От, але це не про це. Відео не про це, і не про планування, і не про стратегії. Проте, якщо вам цікаво дізнатися про фішки планування, як вдалося планувати двадцять четвертий рік, що він став досить успішним, як ми запланували двадцять п'ятий в компанії, як я це зробив особисто, на що я буду фокусуватися в двадцять п'ятому році, куди буде рухатися компанія U one CORE, куди буде рухатися YoungCEO, який, скоріш за все, стане також окремою компанією, куди я взагалі буду прямувати в цьому році, на чому буде стояти пріоритет і як визначити ці пріоритети вам. Давайте, хай це відео, не знаю, скільки набере лайків, хай буде більше п'ятдесяти, і як мінімум п'ять коментарів буде стосовно цього запиту, я з радістю оформлю такий матеріал. Але це відео не про те. Я хочу розповісти в цьому відео про трошки інше, розповісти про те, про що дуже часто питають, про що дуже часто запитували попередні місяці, і розповісти про те, як ми зробили ребрендинг і чому ми називаємося U one CORE, як ми називалися раніше і чому бізнесу потрібен ребрендинг. Розкажу це без ніякої води, чисто на нашому кейсі. І я впевнений, що це вас точно надихне на нові Звершення. Отже, поїхали. Пункт один, з чого все почалося. Багато хто мене раніше знав, і, в принципі, моя кар'єра починалася з того, що я був дизайнером, соло-спеціалістом. Я сам дизайнив сайти, банери, графіку і так далі. Це продавав клієнтам, і я був таким фрілансером останні п'ять років. І насправді, якщо говорити про фрілансерів і всю, всю частинку моєї кар'єри, я скажу так, це було класно і професійно, тому що я перетворив був вже тоді фріланс на певне підприємництво. У мене завжди була стабільна робота, в мене були реально круті клієнти, великі чеки і тому подібне. Е, ну, знову ж таки, по мірках фрілансу. Проте, потім я вирішив розвиватися в сторону компанії, що я вважаю є логічним кар'єрним ростом. І коли я почав будувати свою компанію, я обрав таку назву, з якої колись все почалося. Тобто, коли я почав займатися дизайном професійно, перше, що я зробив, це я створив Інстаграм робочий, і я його назвав був е, Oliinykk Design, робочий, робочий аккаунт. І з того часу, от коли вже дійшло діло до того, що потрібно компанії дати якусь назву, е, я не міг нічого придумати кращого, як просто назвати її Oliinykk Design, тому що це як історія того, з чого це все почалось. І це в якійсь мірі такий логічний розвиток цього бачення, цієї історії, мабуть. І це насправді завжди було мрією створити компанію, яка буде називатися Oliinykk Design. Але це був і інший підтекст, який заключався у тому, що, знову ж таки, коли ми говоримо про айтішку, е, як сферу, тобто вона ж ділиться на роботу як з фрілансерами, так і з компаніями. Ну і звісно, що компанії це завжди дорожче, ніж, ніж фріланс. І тому люди і обирають фріланс, тому що клієнти мають це на увазі, тому що це дешевше, це десь швидше, ну але з більшими ризиками. Агенції це дорожче, але якісніше і безпечніше. І відповідно, виходячи з цього, було і побудоване позиціонування Oliinykk Design. Аби зберегти оцю мою таку фріланс сутність, проте вже бути агенцією. Тобто, іншими словами, сісти на обидва стільці і створити назву та брендинг, яка буде зберігати моє прізвище як характеристику того, що це я працюю, що це я тут, що це моє ім'я, тому що це п'ять років на фрілансі, рівень негативних відгуків нуль. Тобто в мене завжди п'ятерочки. І я цим горжусь. І тому я вирішив зберегти ім'я, яке підкреслить мою якість, яке дасть клієнтам гарантії, і яке не буде зовсім звучати як агенція. Тобто я десь буду все рівно зберігати статус фрілансера, і клієнти, які зі мною працюють через те, що я фрілансер, будуть зі мною продовжувати роботу. Проте в той же самий час я вже буду компанією. І тому Oliinykk Design. Не зовсім чітко, не зовсім акуратно, але з іменем як оцим таким гарантійним моментом всередині е, позиціонування. І насправді це працювало круто. Проте, знову ж таки, основна мета зберегти Oliinykk Design була в тому, що я дуже сильно не хотів втратити клієнтів, які зі мною працюють як з фрілансером та індивідуалістом, і в той же самий час почати залучати клієнтів як на агенцію.
І насправді це вдавалося. Тобто ми, коли зробили оцю зміну, коли я вже офіційно заявив цілому світу, що я підприємець, я S E O компанії, і я вже не дизайнер сам, я вже не дизайню сам, я вже вийшов з цього процесу, я вже більше не дизайнер, тоді від нас пішло аж нуль клієнтів. І місія була виконана. Зробити ребрендинг, змінити себе, перейти з дизайну в підприємництво і при тому не втратити тих, хто мене найбільше цінував якраз за мою дизайн-експертизу. Переконати їх в тому, що мені можна довіряти як керівнику дизайн-процесу, як людині, яка його бачить, як людині, яка його контролює, але ну, не робить його самостійно, лише впливає візійно та стратегічно. І це вдалося. І це була велика, велика, велика перемога. Отака от предісторія, чому Oliinykk Design. Ну а тепер, власне, чому U one CORE? Е, причина одна і максимально проста. Всі клієнти, які були з мого минулого життя, так сказати, успішно з нами продовжили роботу. Ми зробили їм усе, що могли тільки зробити, і вони пішли своєю дорогою, тому що робота виконана. Тобто будівельники не, не живуть з тобою в будинку, коли закінчили будувати його. Вони йдуть. Так само в нашій ніші. Ми не маркетологи, які можуть працювати постійно на якійсь підписці. Ми отримали проект, ми його повністю закінчили, реалізували, ми пішли собі далі, клієнт працює з тим, що ми йому надали. Тобто ми йому залишили результат, готовий продукт. І всі, хто з нами працював, знаючи мене, моє ім'я і будучи зі мною знайомими раніше, від нас пішли, тому що ми їм усе закінчили. Але нові клієнти не прийшли. Ну і, власне, все. Тобто це є причина номер один. Бренд Oliinykk Design не залучає нових клієнтів, а всі старі вже від нас пішли, тому що їхній час прийшов. І тоді ми вже почали задумуватись, блін, мабуть, щось тут не так, нам потрібно щось змінити. І ми почали копатися дуже глибоко і зрозуміли, що нам був дійсно потрібний великий-великий стрибок. І це не про логотип, це не про назву, а іменно стрибок. Тому що на початку компанія U one CORE, яка ще називалась Oliinykk Design, це, це по факту був я і мої помічники. Круто на початку. В подальшому це не класно. І відповідно тоді ми вже заглибилися з командою стратегічно в це все і вивели одну істину. Нам потрібно змінити усе. Нам потрібно змінити підхід до роботи, позиціонування, наш Product Market Fit, нашу назву і наш брендинг – це вже як похідне. Нам потрібно було змінити суть. Суть того, що ми робимо. Чи ми Тарас і команда, чи ми команда і ще раз команда. Без персоналій. Просто команда, яка є експертами в своїй справі. Відповідно, першою причиною ребрендингу стала ось ця така перебудова повністю всього підходу, стратегії і позиціонування. Хто ми є такі. Ну а потім причина номер два. Прізвище Олійник класно звучить українською мовою. Ну якщо трошки покопатися в лінгвістиці і поговорити з іноземцями і попросити їх це прочитати, ніхто, крім українця, це правильно не прочитає. Ні англійською, ні іспанською, ні французькою, ні свинособачою, ні польською, ні словацькою, жодною. Не існує мови, окрім української, яка чітко та легко вимовить моє прізвище. І виходить компанія, яка сто відсотків фокусується на західні ринки, яка не має жодного українського клієнта, яка виключно зосереджена на іноземних партнерах, іноземних контрактах, має назву та бренд, який неможливо ні прочитати, ні вимовити. Це нонсенс. Дизайнери, які роблять брендинг, сайти, апки, самі собі зробили паршиву назву, паршивий брендинг. І ніхто не може їх запам'ятати. В чому ж суть брендингу, логотипу і так далі. Запам'ятовуватись, викликати правильні емоції, доносити сенси і, звичайно, залишатися в голові клієнтів з правильними асоціаціями. Ми компанія, яка займається дизайном, створенням рішень для стартапів, запусками продуктів, зменшенням вартості залучення клієнтів за рахунок висококонвертивних сайтів. Ми взагалі ай ті-партнер, який може закрити практично усі digital питання для стартапу. Від ідеї до дизайну, до реалізації, до продукту. І це не важливо, чи це ю ай ю екс, чи це графіка, чи це веб, чи це брендинг, чи це три ді, чи це motion. Тобто ми надійний стартап-партнер, який розвиває інновації, будує продукти, запускає їх на ринок за рахунок стратегічного підходу до дизайну та е, веб-розробки. Що Oliinykk Design має до цього всього, що я перелічив? Нічого. Як це може запам'ятатися? Ніяк. Які це викликає асоціації? Нульові. Це бренд, якого не існує. І, відповідно, компанія, яка вже компанія, на ринку виглядає так, ніби це все рівно Тарас, його помічники, і взагалі непонятно, що вони роблять, хто вони такі і як нам їх запам'ятати. І це якраз і стало ще одним таким прям ключовим аргументом, чому ми зрозуміли, що ребрендинг потрібний. А тепер найцікавіше, як ми придумали цю назву, яку багато хто вважає геніальною, якою ми і клієнти наші захоплюємося. І найголовніше, практично всі наші партнери в одне кричать, як ви це придумали, бо це круто, це просто, це запам'ятовується, це легко, і ще купа компліментів, які ми отримали. Відповідь дуже проста. І насправді це зробив найкращий співробітник нашої компанії і взагалі спеціаліст, якому немає замінних на ринку. Безцінний кадр, який називається ChatGPT. Так, серйозно, нам реально допоміг зробити цей ребрендинг і цю назву ChatGPT. Звичайно, ми не просто написали: ей, придумай нам нову назву. Це був досить довгий prompt engineering, я б сказав, тому що, ну, можливо, я провів годин з десять чисто діалогом з чатом джі пі ті, розповідаючи йому про наші цінності, наші послуги, наш підхід, наше позиціонування, ким ми хочемо бути, які послуги ми надаємо, з ким ми працюємо, хто наші цільові клієнти, яка наша візія, яка наша візія. Ми хочемо стати компанією, яка буде дизайнити продукти, якими користуються мільйони. Яка наша ціль? Створювати продукти єдинороги. Єдинороги – це стартапи, які залучили, ну, не залучили, які коштують більше одного мільярда доларів. Наша задача запускати на ринок за рахунок дизайну, та й не тільки, і за рахунок розробки теж, продукти, які будуть з часом коштувати мільярди. Тобто запускати єдинорогів на ринок. Ми хочемо робити це. І після довгих дискусій і роздумів ChatGPT почав генерувати досить цікаві варіанти. Ну а тоді вже магія, яка називається «Візьми десять варіантів своїх, десять варіантів чату джі пі ті, скомбінуй це в щось одне ціле», і так народився U one Core. І десь тут зараз буде анімація того, як наш старий бренд перетворюється в U one Core, тому можете трошки насолодитися. Ну і виходить, е, який смисл, як ми це придумали і з чого ми це все склали. Тобто, як я вже казав раніше, е, чим займається наша компанія? В першу чергу ю ай дизайном. І U один – це ніщо інакше, як ю ай. Проте, коли ми говоримо про U один, це завжди про user first, в першу чергу думати про користувача. Це про you first, в першу чергу думати про клієнта. І, відповідно, ми компанія, яка створює перші рішення і перші продукти. От, це є перша частинка, яка є ключовою. Ну а далі core. Що означає core? Дослівно, це ядро. І, як виявилося, основна цінність нашої компанії – це те, що ми вміємо запускати продукти на ринок. Тобто ми перетворюємо ідеї вже в робочі інструменти. Тобто без дизайну ви не можете ні запустити свій сайт, ні запустити свою апку, ні ще щось. Технічно це реально, але якщо ми говоримо про правильний процес, правильний підхід і якісь перспективи на успіх, дизайн – це стартова точка всього. Це якраз і є те ядро, з якого починається все, з якого ідея перетворюється на реальність, а реальність вже на саме результат. І тому core – це є друга складова. І поєднавши ці дві основні цінності, ми отримали словосполучення U one Core, яке десь там співзвучне зі словом єдиноріг, unicorn. Ну, принаймні ми так думаємо, що воно сходиться, і здається, ніби сходиться. Unicorn, U one Core, наче схожі речі. І виходить, ми об'єднали всю цю візію, ідею, бажання створювати єдинорогів, наші послуги, наш фокус, наше позиціонування і нашу основну цінність, яку ми даємо ринку. І це тільки частина сенсів, які насправді ще закладені глибше в концепцію цього продукту. Також наш символ єдинорожок, він десь також зараз тут появиться. Він є якраз і чіткою асоціацією того, що ми створюємо, для кого і чому. Іншими словами, це і є U one Core. Так як ви до цього додумались, і які ключові сенси в собі це містить. Отже, підсумовуючи, що нам дав ребрендинг? Один. Нове позиціонування і повне перетворення компанії і її представлення на ринку. Два. Дуже багато нових клієнтів і буквально ікс два, якщо не ікс три вищі чеки за рахунок солідного позиціонування і реального такого, такої упаковки компанії. Три. Повністю переозмінена вся маркетинг-концепція і спрощена система позиціонування і оцієї такої відповідності потребам ринку. Ну і, звичайно, чотири. Естетичне задоволення. Тому що ми реально кайфуємо від цього. <laughs> От, отак. Зробили ребрендинг, уся команда нарешті зрозуміла, хто вона, що вона і чим ми унікальні. І нарешті це зрозуміли також і наші клієнти. Це нам відкрило можливість створювати абсолютно нові канали залучення цих клієнтів, маркетингу. І знову ж таки, як я казав на початку, новий масштаб угод, потенціалу. І нарешті почали сипатися нові клієнти, тому що вони побачили певну солідність в нашій упаковці. А упаковка все-таки в наш час це є дійсно важливо. Тому, чи потрібен бізнесу ребрендинг? Однозначно так. Тому що це є можливість заявити про себе, вистрілити на новий ринок з новими силами, підкреслити своє позиціонування, свою основну цінність бачення і відповідність цьому ринку, підняти рівень своїх угод, рівень сприйняття себе в очах клієнта. І, звичайно, це можливість перезапустити не просто логотип чи назву з нуля, перезапустити весь бізнес з нуля. Тому що особисто ми повністю перезапустили все. З ребрендингом ми змінили дев'яносто відсотків наших процесів, ми змінили дев'яносто відсотків всіх наших дій, стратегій, і компанія отримала новий буст, нове бачення і нове життя. І я помітив, як в команди розкрили очі і як круто ми взлетіли далі. Тому обов'язково рекомендуємо затрим-, задуматися про ребрендинг, якщо ви десь думаєте про це, або якщо ви про це не думали, рекомендуємо задуматися. І ви завжди знаєте, хто вам може допомогти реалізувати цей ребрендинг. Бо як-не-як це важливо. І наостанок хочу подякувати за це, взагалі не за це відео, а просто за залучення і великий результат усю команду, тому що ми працювали над ребрендингом самостійно. Уся команда, кожен дизайнер, керівник, кожен менеджер, усі були залучені в цей процес, давали ідеї, думки. І найбільше, мабуть, я хочу подякувати нашому дизайнеру Нікіті. Він якраз і вивів оцей символ єдинорога, який наш є основним символом, який у нас є всюди, який навіть є на чохлі мого телефона. От. Всім дякую за вашу увагу. Надіюся, це відео дійсно вам вас наштовхнуло на правильні думки. І я сподіваюся, усі зможуть оновити свій бренд і засяяти по-новому. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемося в наступних випусках.